У ніч на двадцять сьоме грудня росіяни здійснювали обстріли кількох областей України. Зокрема, під ударом вчергове опинилася Дніпропетровщина. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко, окупаційні війська п'ять разів ударили по Нікопольщині з градів та важкої артилерії. сорок ворожих снарядів прилетіли у три громади – Нікопольську, Червоногригорівську та Марганецьку. На щастя, люди вціліли. У Нікополі понівечені кілька приватних будинків і кілька господарських споруд. Побита лінія електропередач. У Червоногригорівській громаді російські снаряди пошкодили шість приватних будинків, два газони та електромережу. Окрім того, під ударом рашистів була Донеччина. Голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко зазначив, що рашисти вночі вгатили по Острівському Курахівської громади. Пошкоджено заклад культури, крамницю та п'ять приватних будинків. Зранку росіяни обстріляли Авдіївку з градів. На щастя, обійшлося без жертв. Обсяги руйнувань ще встановлюють. Одна людина поранена в Іванівському Бахмутської громади. У Бахмуті пошкоджено крамницю, у Часовому Яру – гараж. На Лисичанському напрямку зафіксовано обстріли на околицях Сіверської громади. Також були прильоти по Торському і Зарічному Лиманської громади. На щастя, люди не постраждали.